Друзі, сьогодні знову ми відгружаємо Сінтай двісті сорок четвертого. Це, напевно, на початок місяця топовий буде міні-трактор по відгрузкам. Е, ну, в принципі, він самий на сьогоднішній день е, дешевий трьохциліндровий неремінний трактор на повному приводі. Цей трактор їде в те ж селище, що й в прошлий раз, селище Порошково Перечинського району. Е, вартість даного трактора шість тисяч триста доларів. Він все має, повишені, понижені, вал відбору потужності, навіска трьохточка, куча датчиків, коробка чотири плюс один, сидіння підпружинене, мотор КМовський дорожезний, передній міст редукторний, два насоса ен ша, один на гідроусилитель, другий на гідравліку, бачок винесений вже з боку, щоб капот не піднімати. Гідравліка у нас роздільна від коробки, грузи задні, грузи передні, все, що потрібно, все в цьому тракторі є, гідропідсилювач, повишені, понижені, блокування задніх коліс. Тобто, кого цікавить, звертайтеся, це замовлення теж онлайн. Ну, ми в це село привозили, людина підійшла, взяла номер і е, вчора замовила. Е, зараз чекаємо на нашу машину і будемо відвантажувати. А якщо вас цікавить дана модель, ви або телефонуєте, або приходите до нас на майданчик і вже особисто оглядаєте і тестуєте. Всім дякуємо за увагу, до зустрічі, до наступних продажів. Ось і відгружається наш сінтайчик. Їде до свого клієнта. О, без передка. Не пішов. А з передком зовсім друге діло.